Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Frash». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. У серпні відзначають Міжнародний день безхатніх тварин. У притулках кількість собак та котів прифронтових міст, серед яких і Дніпро, за останні два з половиною роки побільшала на шістдесят-сто відсотків. Про це йдеться у дослідженні Українського центру вивчення громадської думки «Соціоінформ». І до нашої студії ми запросили волонтерку, це Наталія Володимирова, і дізнаємося, якою ж є ситуація з безпритульними тваринами у нашому місті. Пані Наталія, дякуємо, що ви прийшли до нашої студії, і будемо говорити про тих, кому дуже потрібна зараз увага.
Дякую.
Це безпритульні тварини. Як розбирають тварин з притулків?
Ну, саме зараз, якщо казати, то не дуже розбирають. Хоча за два роки повномасштабного вторгнення котів ми прилаштували, ну, більше ста точно. Сам, не тільки котів з прифронтових територій евакуйованих, але й тих, що тут місцеві були, ми під, підбирали. Були такі е, місяці, коли по п'ятнадцять котів брали. Минулого року, коли привезли ми котів з Херсону, їх було двадцять два, то в нас, ну, багато дуже взяли одразу. І останнього з херсонських котів він був прилаштований в липні з цих двадцяти двох.
Угу.
Тобто за рік ми їх прилаштували.
Як з війною змінилося ставлення звичайних людей до безпритульних тварин?
Не змінилось, тобто як вони відносились, певна категорія дуже добре, певна категорія негативно. Так воно і є зараз. Єдине, що позитивно, якщо, якщо так можна сказати, позитивно, те, що наші бійці рятують тварин, вивозять, привозять їх, ну, в себе на грудях, і завдяки цьому, ну, де, деяка частина людей може трохи краще стала ставитись до тварин, але тільки до тварин, яких привозять військові.
Наскільки побільшало тварин у притулках з початком повномасштабного вторгнення?
Ну, в нас побільшало рази в два, але ми котів постійно прилаштовували. У нас зараз залишилось з тих котів, що, наприклад, в минулому році з Бахмуту нам величезне, ну, три, три партії котів привезли, загалом, може, тридцять або тридцять п'ять. Зараз два коти, чотири котики, три хлопчики і дівчинка з них залишилось. І люди, знаєте, коли от кошенят привозять військові, то їх беруть краще, розумієте, і взагалі тих твариночок, яких привозять саме військові, їх беруть краще.
М, По собаках можу сказати, що собак взагалі м, мало брали й до цього, але м, ну, беруть. Ну, взагалі за, за, за весь час війни повномасштабної, може, собак до десятка прилаштовано, до десятка, не більше.
Угу. А хто бере? Кому потрібні безхатні тварини переважно?
Люди беруть. Ну, знаєте, от я хочу сказати, ні, ну дивіться, ми віддаємо в приватні будинки котів.
Ну, з сел, приватних будинки.
Собак, звісно, теж віддаємо в приватні будинки, бо наші собаки живуть, ну, в умовах е, будка-вольєр. Тобто вони не, не привчені до вигулу, звісно, віддаємо. Можемо і в села віддавати собак. У нас співбесіда проводиться. Тобто залежить все від людини, з якою е, розмовляє, ну, волонтер. А досвід такий великий, що там, ну, дуже легко зрозуміти, да, що за людина.
Одразу визначаєте, чи зможе людина тримати тварину.
Да. А, а тварин, з, які від військових, частіше за все беруть е, сім'ї, ну, ті люди, які мають хоч, яке, хоч якесь відношення до Зе Се У. Тобто були ситуації, коли удова з донькою взяли теж кошенятка, яке привезли з того напрямку, де загинув її чоловік, наприклад.
Як потрапляють до притулку тварини в переважній більшості? От, окрім е, тих ситуацій, про які ви вже розповідали, що військові е, привозять.
Ну, в наші притулки це тільки на особистих яких зв'язках. Тобто виходять військові, у нас одна волонтерка є в Зе Се У теж, виходять військові, ну, бачать телефони, виходять напряму на кураторів і потім організується доставка. Це дуже важкий і довгий процес. Розумієте, кошенята можуть вже і вирости, доки їх привезуть. Ну, їх можуть вивезти, наприклад, от я домовлялась, ми чекали місяць котів. Ну, я знаю волонтерів, які від військових чекають тварин, вони чекають довго, бо це все оказія, розумієте? От. А з тими евакуаційними групами, які забирають тварин, ми не співпрацюємо. Тобто, якщо хтось звернув, звернуться з них особисто, в нас є от з Торецьку собачка, ну, хтось із евакуаційної бригади знав нашого волонтера, вони якось собачку привезли, вона в нас. Була Ніка така, вона прилаштована вже собачка. Її військова сама вивезла з позиції, до нас довезла, і ми вже тут її, ну, займалися і знайшли їй домівку. Тобто ми особисто, ну, я не знаю, хто співпрацює з тими бригадами, які їздять і, ну, збирають тварин. У нас немає такої практики.
Чи потрапляють тварини з міста, з Дніпра зараз? Чи є така можливість, притулки переповнені, так, але все одно привозять з міста тварин.
Та кожен день. Ну так, ми беремо, особливо зараз влітку, бо кошенят викидають, розумієте? Ну, то, що стерилізація скрізь навіть безоплатна існує, ну, люди це не бачать. Ну, це такі люди, я так вважаю, які в середньовіччі досі живуть. Так, ми беремо багато тварин місцевих, покинутих, багато людей виїжджає і просто кидає тварин. Кидає, підкидає в під'їзди, якщо то коти. Розумієте, собак просто на подвір'ї залишає. От нещодавно до нас песик потрапив, тринадцять років, Нестор. Продали хазяї дім, виїхали за кордон, а нові хазяї, він їм не потрібний, тринадцять років пес. Він зараз у нас і притулку, а такі пси старі, вони потребують особливого харчування. Ну, але ми їх беремо, бо їх ніхто не візьме. Розумієте, якщо це ценятко ще можна десь прилаштувати, навіть в село, то такого не візьме ніхто. У нас дві тваринки е, теж, ну, це така була подія відома, згорів будинок з нашим захисником.
Так, так.
Там було дві собачки, які неушкоджені залишилися. І один з них одинадцять років, а інший молодий, але він, ну, шокований, досі шокований, хоча це в квітні. Ми їх забрали.
І ніхто не захотів забрати до себе.
Ну, один старий, а інший, ну, не соціалізований, скажімо так.
Угу.
Ну, він в стресі. Хоча він і заспокійливо йому дає, але він отримав таки, таку, ну, травму психологічну, якщо так можна казати про тварину, що досі ми не можемо його вивести. Він навіть з нашими працівниками не контактує особливо, тільки здалеку.
Чи є серед тих тварин тваринки, які знаходяться на перетримці і чекають на своїх господарів?
Так, є такі тваринки. Е, ну, зараз у нас новенька кішечка заїхала, е, пішов до Зе Се У її володар. А є в нас е, такий Філя, його з Маріуполя виніс його власник, завернутого у ковдрочку. Філі тринадцять років, він сфінкс. Ну, цієї весни власник загинув. То Філя чекав його, він не дочекається, але в нього начебто є донька за кордоном. Ми зараз з'ясовуємо це питання. Якщо, звісно, вона захоче забрати, добре. Якщо ні, будемо, ну, напевно, собі хтось з волонтерів забере, бо стара теж тварина, ще й сфінкс, це головняк, знаєте.
Ну, є і, і, і породисті тварини, які потрапляють на перетримку, так, щоб...
А він такий ніжний, да. Так, ну, породисті, е, ні.
На перетримку, так, щоб вони залишили і кудись поїхали, ну, наприклад, служити, ну, захищати, такого немає. В породістих, мабуть, вони вивозять всі, розумієте. В нас є е, дві киці, які з першого дня практично в нас живуть. Їх сім'я виїхала в Польщу, але там ще були собачки, маленькі діти. І вони так вирішили, що цих вони залишають на перетримці в нас, і весь цей час, вже два з половиною роки, вони їх підтримують, оплачують ветеринара, якщо треба, оплачують корми. А ми за ними тільки доглядаємо, два роки вони живуть.
Скільки в середньому з'їдає одна тварина? Ну, собаку, наприклад, візьмемо корму і кіт.
Ну, собака п'ять кілограмів корму з'їдає. Ну, може, менше, більше залежить від собаки, але в середньому п'ять кілограмів. Собакам ще ми варимо іноді їжу, бо є такі, що без зубів вже. Ну, кіт з'їдає до трьох кілограмів, теж залежить від кота. Ми котів годуємо і сухим, і м'яким кормом. От. Залежить від кота, якщо він тільки з вулиці, він їсть все, що не проколочено, то він може і більше з'їсти. А якщо вже він поспокійніше, то і менше може з'їсти.
Чи потрапляють тварини, які тікають від обстрілів? От з тих територій, там, де ведуться вже бойові дії? Чи потрапляють сюди, до нашого міста?
Ну, поки що, ну, якщо ми, я вже казала, нам привозили з Торецька і Бахмута минулого року, то цього року ні, до нас не потрапляли саме до наших притулків такі тварини. Я не знаю, може їх до, ну, в інші міста, місця везуть, бо інші притулки розбирають. Таких немає тварин. Потрапляли тварини від біженців, коли біженці начебто, ну, не могли знайти житло, залишали на перетримку, а потім зникали, і такі тварини є. Ми вже їм шукаємо потім дім, але ми і не засуджуємо нікого через те, що люди пройшли, ви розумієте, і ще, ну, доволі важко знайти житло, ну, щоб маючи тварин.
Люди ховаються, шукають собі вихід, так?
Та, ми вдячні їм, що вони вивезли хоча б, ну, в безпечне місце, а тут же ми подбаємо. Ну, я не, ніколи не засуджу таких людей, бо не дай Боже опинитися на їхньому місці, знаєте.
Звичайно. Для того, щоб тваринка могла повноцінно жити і добре себе почувати, їй потрібен вигул.
Так.
Як і в який спосіб це відбувається, чи вистачає тих людей, які можуть цим займатися на сьогодні?
Ну, це стосовно собак, я так розумію, питання.
Собаки так, собаки ж, коти, мабуть, і не потребують.
Ми собак просто випускаємо в притулку, тобто приходить робітник, і, ну, не всіх одразу, бо є такі собаки, що вони агресивні до інших тварин, є такі собаки, які навпаки, якось притягують до себе неприємності, але робітник випускає собаку гуляти, ну, поки він прибирає вольєри.
На території гуляє собака.
Так, вона гуляє, у нас закрита територія, собаки там просто бігають, гуляють. Ну, залежить від того, яка собака. Якщо, якщо це така собачка, яка нікому не нашкодить, то вони гуляють весь час, скільки є, ну, працівники на території. Якщо це собачка, ну, агресивна до інших тварин, то першою її випускають, вона може погуляти там півгодини, сорок п'ять хвилин, і її закривають. У нас вольєри доволі просторі, тобто, ну, там можна рухатись і всередині вольєра, але залежить це від собаки. Є такі собаки, яких залишали просто, вони гуляли собі.
Весь час можуть гуляти.
Так, да, їм вольєр відкритий залишали з їжею і все. Залежить від собаки. Але гуляють вони стільки, скільки ми можемо собі дозволити там знаходитись. Тобто, якщо там вісім годин знаходиться працівник, вони можуть гуляти весь цей час. Ну, заходити, їсти, спати. Якщо він на три години приходить, то вони гуляють дві з половиною години і все. От, бо, ну, людей не вистачає, розумієте? Ну, нам потрібні волонтери, які би приходили, хоча б дійсно вигулювали. Ну, як вигулювали? Допомагали прибирати, і собаки в цей час вигулюються, і вони контактні, вони лізуть обійматись, цілуватись. У мене багато теж відео. Такі собаки в нас чудові, розумієте? Ну, більшість з них.
А чи трапляються випадки, коли собаки агресивно ставляться одна до одної, наприклад, можуть позагризти, чи можуть нанести шкоду іншим, іншій тварині?
Так. Так. Наносять, так, ми лікуємо їх.
І це справді тоді вже ситуація безконтрольна.
Ну ні, ми знаємо цих собак, вони гуляють окремо, тобто вони перші гуляють. Ну, у нас така є, ну є іноді хлопці такі, е, вони до інших хлопців, так скажемо, агресивні. От, е, ну, ми, ну, ми ж знаємо, які собаки, вони гуляють окремо, от певний час, але мало гуляють. Потім гуляють ті, хто не... не...
Що їм не подобається, як ви думаєте? От що потрібно?
Ну, це їх, ну, це їх пару, да, природа така.
Це характер такий?
Є собака, яка е, до собак е, начебто нормально ставиться, але коли поряд з нею людина будь-яка, вона не підпустить жодну собаку, вона буде кусати, вона ревнива капець.
Захищає, мабуть.
Вона ні, вона хоче бути от біля людини, розумієте, так їй і все, і нікого не підпустить.
Дякуємо вам, пані Наталія, що сьогодні змогли розповісти про ситуацію з тваринами, про те, як вони потрапляють до притулків, хто привозить і як, чи є можливість опікуватися цими тваринами, і як люди можуть зараз їм допомагати. Дякуємо за цю розмову, за цю розповідь. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.